Говард Філіпс Лавкрафт. Історія Некрономікону. Оригінальна назва книги Аль-Азіф. Походить від слова, яким араби позначають нічні звуки, що їх видають комахи, які вони вважають завиваннями демонів. Уклав книжку Абдул Аль-Хазред, божевільний поет із Сані, що в Ємені, розквіт творчості якого, згідно з переказами, припав на часи Омейядського халіфату близько семисотого року нашої ери. Він побував на руїнах Вавилона, бачив підземні таємниці Мемфіса і в усамітненні провів десять років у великій південній пустелі Аравії Роба-ель-Хальє, або порожньому просторі, як її колись називали, а сучасні араби називають Дана або Багряний, яку за повір'ями населяють різноманітні злі духи і смертельні примари. Багато химерних і неймовірних історій оповідають про цю пустелю ті, що хваляться, буцімто в ній побували. Останні роки свого життя Аль-Хазред провів у Дамаску, де й написав Некрономікон Аль-Азіф. А про його смерть чи зникнення сімсот тридцять восьмого року нашої ери ходить чимало дивовижних і суперечливих чуток. Якщо вірити Ебн Халікану, біограф дванадцятого століття, невидима потвора схопила його серед білого дня і зжерла на очах багатьох заціпенілих від жаху свідків. Багато говорили про його безумство. Він стверджував, що бачив славнозвісний Ірем, або ж місто Колон, що під руїнами одного пустельного містечка знайшов страхітливі аннали і відкрив таємниці раси, давнішої за саме людство. Сам він був байдужий до мусульманства і поклонявся незнаним сутностям, які він називав Йог-Сотот і Ктулху.
У дев'ятсот п'ятдесятому році нашої ери Азів, який на той час уже активно, хоч і потайки, передавався із рук в руки серед тогочасних філософів, таємно переклали грецькою. Це зробив Теодор Філет із Константинополя, який назвав свій переклад Некрономікон. Ціле століття ця праця спонукала людей до різних страхітливих експериментів і спроб, аж поки її заборонив і спалив патріарх Михаїл. Після цього про неї було хіба кілька побіжних згадок, але пізніше, у добу середньовіччя тисяча двісті двадцять восьмого року, Олаус Ворміус здійснив переклад книги на латину, і вже латинський текст передрукували двічі. Один раз у п'ятнадцятому столітті готичним шрифтом, найпевніше в Німеччині, а вдруге у сімнадцятому, мабуть, в Іспанії. І в обох виданнях не було жодних екслібрисів. Тож їхню прив'язку до часу та місця можна було здійснити хіба за друкарськими особливостями. І латинську, і грецьку версії заборонив папа Григорій дев'ятий тисяча двісті тридцять другого року, майже одразу після перекладу манускрипту на латину, що й привернуло увагу до книжки. Арабський оригінал було втрачено ще в часи Ворміуса, про що сказано в його вступному слові. Не збереглося також жодного сліду грецької копії, передрукованої в Італії десь між тисяча п'ятисотим і тисяча п'ятсот п'ятдесятим роками. Остання згадка про неї була пов'язана з пожежею бібліотеки одного чоловіка у Салемі тисяча шістсот дев'яносто другого року. Англійський переклад, здійснений доктором Ді, ніколи не друкували. На сьогодні він існує лише у вигляді уривків, які вдалося відновити з оригінального рукопису. З латинських текстів, які дожили до наших днів, один п'ятнадцятого століття зберігається у Британському музеї за сімома замками. Ще один сімнадцятого століття у Національній бібліотеці в Парижі.
Один примірник видання сімнадцятого століття зберігається в бібліотеці Віденер у Гарварді, ще один у бібліотеці Міскатонікського університету в Аркгемі, а також в університетській бібліотеці Буенос-Айреса. Ймовірно, існують численні потаємні копії, а примірник п'ятнадцятого століття, як подейкують, є частиною колекції відомого американського мільйонера. Не надто переконливою є гіпотеза про існування вцілілого грецького примірника шістнадцятого століття у салемській родині Пікменів, але якщо він там і зберігався, то пізніше зник разом із Р Ю Пікманом на початку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Володіння цією книжкою суворо заборонене і переслідується як владою більшості країн, так і кліром усіх відомих церков. Її читання може спричинити жахливі наслідки. Саме чутки про цю книжку, про яку знає не так і багато пересічних людей, начебто надихнули Роберта В. Чемберса на створення його раннього роману «Король у жовтому». Хронологія. Приблизно сімсот тридцятий рік нашої ери. У Дамаску Абдулла Аль-Хазред написав Аль-Азіф. дев'ятсот п'ятдесятий рік нашої ери. З'являється грецький переклад Теодора Філета під назвою Некрономікон. тисяча п'ятдесятий рік. Патріарх Михаїл спалив грецький переклад. Арабський текст до того часу вважається втраченим. тисяча двісті двадцять восьмий. Олаус робить переклад з греки на латину. тисяча двісті тридцять другий. Папа Григорій дев'ятий забороняє грецьку і латинську версії Некрономікона. чотирнадцяте століття. У Німеччині з'являється видання, надруковане готичним шрифтом. п'ятнадцяте століття. В Італії друкують грецький переклад Некрономікона. шістнадцяте століття. В Іспанії з'являється репринт латинського тексту Некрономікона.